Добрий ранок. Сьогодні я зустрічаю свій ранок у костелі. Нас попросили прибрати, а він такий величезний, що не вистачає рук. І ми з дівчатьми з радістю погодились. Ось так він виглядає без людей. Завтра буде служіння, і не одне, чотири. Зазвичай в неділю чотири служіння. От. Зараз ми на другому поверсі миємо тут підлогу, миємо такі вензеля. Працює пилосос, то може мене не сильно видно. А це от дуже цікаво, ніколи не бачила. Це орган. Ноти такі цікаві. І ось як він виглядає. Ну, ми його сьогодні мить не будемо, я надіюсь, <laughs> тому що тут і так багато роботи. О. Ну, але цікаво подивитися, як виглядає орган. Якісь ще педальки внизу. Ну, це просто супер. Ноти. І звучить прекрасно. Я на служінні чула, то супер.